Привіт! І сьогодні буде розпаковка категорії подарунки. Спочатку виберу з зеленої. Нехай буде ось цей, дуже гарний. І з синьої ось такий. Спочатку його розпакую. Мені попадається полуничний мілкшейк і е, ось такий м'ячик. І для мене, чесно, м'ячик це буде подарунок може бути, бо я не люблю ігри з м'ячем, а мілкшейк буде подарунок нормальний. І другий пакетик. Мені попадається AirPods такі наушники. Це для мене буде подарунок мрії. І хочу наклеїти пакетики. Зараз. Можна на ось цю сторіночку. Ось такий. І ось такий другий подаруночок. Він буде дуже гарно під цей фон. Він таких самих кольорів, як фон. Дякуємо за перегляд.